Важаю здоров'я, шановні українці та українки. Цієї суботи три міста відзначають свій день, міста, без яких не уявити Україну, Одеса, наша опора на півдні, на Чорному морі, місто, яке разом з Україною має і завжди матиме глобальне значення, порт від якого залежить життя різних народів від українського експорту через Велику Одесу, місто культури, яке вміє бути цікавим для всіх, вміє поважати кожного і кожний. Ми захистимо Одесу від знищення, бо нічого іншого, крім деградації, російський режим не здатний принести, і ми повернемо Одесі безпеку. Завжди Одеса була такою, що в ній відчуваєш. Легкість і щастя такою Одеси і буде. Вітаю вас вашим днем. Суми наш морпост на північному сході щороку, у другу суботу, вересня, відзначає свій день, буде відзначати завжди вільним, завжди українським. У цей час час. Війни і сумщини на жаль, дуже часто надходять повідомлення про російський терор, про обстріли, ракети, бомби, постійні намагання російських дерев зайти в область. Але попри все, сумщина живе. Суми живуть, дають силу всій області. Коли я був у місті, я відчув, що там є віра, віра, що зло не стане вищим. Віра в людей, віра в Україну, віра в те, що ми обов'язково пройдемо цей час і переможемо, і так і буде. Суми, вітаю вас! І третє місто Лисичанськ. місто, яке Україні ще належить повернути разом з усією Луганщиною. Сьогодні ніхто не назве конкретну дату, коли місто буде знову вільним, але кожен. Хто воює, працює заради України, робить усе можливе, щоб наші міста і села, які зараз в окупацію, могли знов відчути нормальне та вільне життя. Лесичанськ завжди був однією з опор сходу нашої держави, одним з ключових міст, горде місто, таке ми буде місто, яке вміє працювати. Та поправо пишається своїми результатами разом з Україною. Це все дається з нашою силою, нашою єдністю, нашим вмінням дбати про одне одного, одного, всі міста разом, всі сили, всі люди. Ще одне про що варто сказати: безумовно, ми захистимо Україну і повернемо свободу всій землі, і кожен з нас відчує, що це буде Україна інших прав, кордони. Ті самі, демократія, напевно, така ж бурхлива свобода, одна з найбільших в Європі, як і завжди, але точно без багатолітнього, як завжди, щодо тих, хто грабував Україну та ставив себе вищим ніж закон та будь-які правила. І я дякую українським правоохоронцям за рішучість довести до справедливого результату кожну, кожну зі справ, які Десятиліттями гальмувалось, закон повинен працювати. Так є, так буде. Слава Україні!